Скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. Але коли йдеться про гроші та схемки, старе прислів'я грає новими фарбами. Це проєкт «Обрані та щасливі». Сьогодні буде багато кримінальних справ, хабарі, цікаві декларації та принаймні один віп-пенсіонер. Цей випуск присвячений людям, які входять у команду Одеського міського голови. Про всіх, звісно, розповісти жодного часу не вистачить, але про найбільш яскравих індивідуумів, останні скандали та неоднозначні кадрові призначення точно встигнемо. Як там ще кажуть, свита короля робить, тож давайте нагадаємо who is who. Особи, наближені до імператора або почесний квартет віце-мерів, найголовніші гравці команди Геннадія Леонідовича. Рік тому в нього нараховувалося шість заступників, і четверо з них були фігурантами кримінальних справ, пов'язаних з корупцією. Щоправда, Труханова це навряд чи засмучувало, бо в нього самого неабиякий бекграунд. Зараз майже всі персоналії змінилися. Хтось чесно пішов захищати батьківщину, а хтось рятувати власну шкуру, залишивши після себе неприємне корупційне амбре. Так, наприклад, на головного фінансиста Світлану Бедрегу так добряче натиснула спеціалізована антикорупційна прокуратура, що чиновниця з двадцятирічним стажем пішла на угоду зі слідством та покинула мерію. А вона, між іншим, рахувала гроші аж для чотирьох мерів. Золота людина, але ніщо не вічне. А от Дмитро Жеман залишив після себе повний комунальний хаос та подався у опозицію до місцевої партії «Батьківщина». Його головний спадок – історія з подвійними платіжками. Афілійовані із Жеманом керуючі компанії тишком-нишком отримали в управління півтори тисячі багатоквартирних будинків. А коли чиновник впав у немилість шефа, ЖКСи з міцної подачі Труханова оговталися і почали повертати все назад. І поки тривала ця війна, мешканцям тих будинків доводилося обирати, на чий рахунок відправляти оплату за такі собі послуги – комунальний чи приватний. Коротше, обидва молодці, а розгрібають, як завжди, одесити. Але давайте зупинимось на тих, хто залишився у великій та дружній команді. Наша улюблениця Ганна Познякова, власниця шуб, прикрас, біткоїнів та свіженької Тойоти Хайлендер, придбаної під час Великої війни. А ще вона колишня клята опозиціонерка, яка не змогла побороти зло, тому просто його очолила. Кілька років пані Ганна керувала теплопостачанням міста Одеси, але запам'яталася на посаді хіба що трубою котельні на Котовську, яка впала у дві тисячі двадцять третьому. А сталося це від чиновницької бездіяльності чи від сильного вітру, це науці невідомо. Здавалося, Тут би мало бути покарання, ну, то не в Одесі. А тут пан Труханов призначив пані Познякову своєю заступницею, і вона одразу окреслила пріоритети – енергетика, переробка сміття і бомбосховище. Що з цього вийшло, одесити спостерігають вже майже рік. Павло Вугельман у віцемерській команді Геннадія Леонідовича, мабуть, найдовше з дві тисячі шістнадцятого року. Разом із шефом фігурує у кримінальній справі про розкрадання бюджетних коштів, але, судячи з усього, почувається добре. Навіть не зважаючи на те, що в його останній декларації немає геть нічого, ані машини, ані годинників, живе на одну зарплатню та отримує подарунки майже на півмільйона гривень. Непогано, як для людини, яка колись пропонувала збудувати на полях зрошення космопорт чи космодром. Ніхто так і не зрозумів, але всі посміялися. Далі одеський віце-мер з питань правоохоронних органів Валерій Сілін, власник, напевно, найбільшої серед одеських чиновників пенсії. В нього, звісно, не як у Ківалова двісті тисяч, але свої п'ятдесят три ка щомісяця має. Такі гроші платять не за красиві очі, а за роботу у Генпрокуратурі, де Сілін займався гучними справами Гонгадзе, Гетьмана і Щербаня. Щось довести та покарати винних у правоохоронця не вийшло, проте у далекому дві тисячі сьомому намагався впаяти дисциплінарку адвокату, який вимагав складати документи українською. Зараз мова заступника міського голови зовсім не дратує. Він охоче роздає інтерв'ю про перерозподіли комунального ринку, натякаючи на спадщину попередника Жемана, та розгрібає скандали, наприклад, генераторний. Ну, ви пам'ятаєте, це коли гуманітарну допомогу у вигляді генератора, який надали Одесі партнери, опинилися у користуванні кафе біля мерії. Коротше, Сілін – людина корисна однозначно. Єдиний, хто не зібрав, принаймні поки що, цікавого бекграунду, це перший віце-мер Філатов. Його послужний список нудний, але і на посаді він не так давно. Ну, хіба що заробляти став, як і сам мер, вдвічі більше, замість півмільйона – мільйон гривень на рік, та придбав собі «Тойоту» за лям двісті. Останнім часом пристрасті навколо труханівських чиновників розгортаються не у центрі, а на місцях, в управліннях та райадміністраціях, наприклад, в Приморській, бо нещодавно місцевим головою та депутатом від «Довіряй ділам» Муратом Корольовим зацікавилися правоохоронці та прийшли до нього з обшуками. Зазвичай медик за фахом та чиновник за покликом серця, де не треба, не світиться.
Районом він керує з дві тисячі шістнадцятого, але за цей час життя у центрі міста краще не стало. Фасади як падали, так і падають. Так от, за даними ЗМІ, правоохоронці шукали докази, що Корольов та директор палацу спорту Євген Філонов ділили право торгувати всередині будівлі та на прилеглій території. Хто з кого хотів бабла, не надто зрозуміло, але по суті неважливо. Марат Валентинович одразу запілив відео, мовляв, все в нього добре. Щоправда, пізніше телефона у чиновника забрали за рішенням суду. Іншому Марату Касімову пощастило трошки менше. Головного архітектора міста впіймали акурат на гарячому під час отримання хабаря за погодження документів. Причому впіймали зі смішною сумою – дві тисячі доларів. Після такого казуса міський голова заметушився і вустами свого першого заступника Олександра Філатова швиденько оголосив про велику реформу – об'єднання департаментів архітектури та земельних ресурсів, щоб вже точно чорт ногу зламав. Ну, а як іще замітати сліди та перемикати увагу Одеси від архітекторського фіаско? Цікавими можна назвати і свіжі призначення, зроблені міським головою. Взяти хоча б нову керівницю Київської райадміністрації Марину Лозовенко. Це депутатка міськради від «Довіряй ділам» та колишня власниця компанії «Пікстрой». Фірма багато років отримувала смачні підряди, принаймні ті, які не брав чи не встигав мерський фаворит «Роздорстрой». Зокрема, компанія Лозовенко робила Тираспольську площу та оновлювала Приморський бульвар. У дві тисячі двадцять першому будівельницю затримали і навіть відправили до СІЗО в рамках справи про розкрадання бюджетних коштів у Миколаєві. Пікстрой тоді виграв тендер на дев'яносто лямів на реконструкцію місцевої соборної площі, але експертиза показала, що вартість робіт була суттєво завищена, десь на двадцять сім мільйонів. У дві тисячі двадцять третьому Лозовенко вийшла з керівництва компанії від гріха подалі і от тепер із новими силами очолила Київський район. Але осадочок залишився. Ось така свита робить нашого мера, чи то він її, адже підбирає під себе. І це ми ще не глибоко копнули, так трохи по верхах пройшлися. Але потрібно ж лишити щось і на наступні випуски обраних, які ми вже для вас готуємо.